Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку, як віл бігав на випередки з конем. Сталося це давним-давно. Зустрілися кінь з волом і давай сперечатися, хто з них швидше бігає. Кінь твердить своє, а віл своє. Та я побіг би набагато швидше за тебе, говорив сердито віл до коня. Але боюся, що земля піді мною провалитися може. Ти ж бачиш, який я дужий, яка в мене сила силюща. Це ти тільки так кажеш, посміхнувся на те кінь. А якби дійшло до діла, то забракло б тобі силоньки. Ну, то перевіримо, хто швидше бігає, рішуче махнув рогами віл. От і вирішили вони випробувати свої сили, хто зможе швидше й довше бігти. Кінь рушив собі, а віл собі. Один, два, три і побігли на випередки. Та хіба я гірший від коня? Та хіба я його не пережену? Подумав собі віл, сердито махаючи рогами. Його страшенно розлютило те, що кінь відразу побіг набагато швидше, ніж він. Тож віл, не гаючи часу, розгнівався та помчав. Та біг із такою силою, що аж земля стогнала під його ногами. Хай би що, я маю прибігти першим, казав він собі. Та стріло вола на дорозі нещастя. Так швидко він біг, що не побачив глибокого рову і полетів туди на самісіньке дно. Ех, так і знав, що земля провалиться піді мною, бідкався віл, лежачи у ямі. Пролежав і простогнав на дні він, може, з годину. Аж тут бачить, над ровом стоїть якийсь чоловік. Ей, воле, що ти там робиш? Як ти потрапив в таку глибоку яму? Поцікавився чоловік у вола. Та що вже гадати, як воно сталося? Процідив скрізь зуби віл. Мені аби вибратися звідси, глибоко ж тут так. Віл розповів чоловікові про свої перегони з конем, а потім став слізно просити та благати. Допоможи мені, чоловіче добрий, вибратися звідси, бо загину я тут. Не бійся, я тобі допоможу, відповів добрий чоловік. Побіг він додому, запряг своїх двох волів у віз і повернувся до рову. Спустився по краю на дно, прив'язав вола до возу і за кілька хвилин той був уже зверху, на дорозі.
Та щоб я ще раз у житті так швидко бігав, та ні за що! Хай кінь собі ганяє, а я буду йти помалу, заявив віл, прощаючись із чоловіком. І відтоді воли ніколи швидко не бігають і нікуди не поспішають. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Поставте лайк та не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нові казки.